Так.
Америка, Європа. Тобто ми можемо говорити про занепад і в Європі, і в Америці, і про стрімке зростання в Китаї. Чому? Комуністична партія нікуди не дівалася. Вони дозволили розвитися мегакорпораціям, які взяли на себе технологічні складові при контролі держави, яку очолює комуністична партія. Тобто, взагалі ідеологія значення не має. От цього ж не любить ніхто. Будь-яка ідеологічна партія от такого твердження ідеологія значення не має, не любить. Тому що це нівелює сам фундамент партії.
Сергій Аркадійович, але ж ви не можете не знати, що корпорації, вони наділені ще більшими правилами і ще більшою ідеологією, аніж будь-яка держава. І там шаг вправо, крок вправо, крок вліво – це вже розстріл.
Дивіться, на сьогоднішній день все, що на вас, все, що у вас вдома, і всі інфраструктури давно вже не робляться ні державами, ні муніципією.
Так. Да. Угу.
Вони робляться корпораціями.
Угу.
Наше життя складається винятково з того, що зроблено корпораціями. Все те, де ви стикаєтеся з державою, вас розчаровує, бісить, заганяє в глухий кут.
Угу.
Як не дивно.
А скажіть, а корпоративна культура – це не частина диктатури?
Диктатура виникає в будь-якій ситуації, чи у вас корпорація, чи у вас держава, чи навіть коли у вас розподілена цифрова мережа. От як сьогодні в Україні здійснюються, наприклад, санкції? Через цифровий фашизм.
Угу.
Вас же не садовять в тюрму, вас не репресують, просто-напросто навколо вас створюють ситуацію цифрового фашизму. Вам обмежують цифрове спілкування повністю, прикривають картки, можливості користуватися електронними різними послугами. А так, будь ласка, і за кордон виїжджати, якщо ви до цього не за кордоном. Да? А так, будь ласка, існуй далі.
А корпорації хіба не так діють?
Точно так само. Тобто питання тут не в державі, а у відсутності республіки, яка би могла дозволити вести комунікацію корпораціям, державам, інтелектуальним групам, технологічним групам, технопаркам і так далі, і так далі. Тобто, коли це все стягується і вибудується республіка, яка виясняє, навіщо нам бути разом. А якщо нема навіщо, то зробимо іншу конфігурацію. Оце і є, власне, республіка, яка змінює свій контекст. Тому що у нас же довгий час республіка дорівнює держава, що неправда. І ніколи не було правдою.
Ну,